Можна.
Доброго дня, Христос рождається.
Славімо.
Всіх святом, щоб були ми живі, здорові і швидшої нам перемоги над рашистами.
Дякую.
Ми зібралися на позачергову бюджетну комісію. У нас є 6 членів бюджетної комісії, присутні 3, кворум є. Які є пропозиції щодо Хто за те, щоб розпочати бюджетну комісію, прошу голосувати.
розпочати?
За. У нас виноситься одне питання про уточнення показників бюджету по Слобідсько-Кульчієвецькій сільській раді. Проінформує нас Поліщук Наталія Андріївна. То візьміть, будь ласка.
Окуляри їй не треба чи треба?
Щоб точну суму назвати, то краще хай будуть. Так, шановні депутати, члени комісії бюджетної, доводимо до вашого відома, що згідно наказу Хмельницької ОВА від 24 грудня номер 287 про внесення змін до обласного бюджету Хмельницької області на 24 рік, у нас збільшується дохідна частина сільського бюджету на суму 14 тисяч 583 гривні 39 копійок за кодом 410 404, це інші дотації з місцевого бюджету. Це нам іде відшкодування за енергоносії, за ті приміщення, де проживають внутрішньо переміщені особи. Відповідно, і видаткову частину нашого бюджету ми збільшуємо на цю ж суму 14 тисяч 583 гривні 39 копійок і направляємо ці кошти на енергоносії по сільській раді. Одно питання виноситься на розгляд. У кого є якісь запитання? Просимо.
Є? Немає. Хто, щоб затвердити дане питання, прошу голосувати. Одноголосно. Всім дякую за працю. Гарних, веселих свят.
Дякую.